Європа кардинально змінює своє ставлення до безпеки. Парламент Фінляндії проголосував за вихід з Оттавської конвенції, яка забороняє використання протипіхотних мін. Це рішення стало черговим свідченням того, як російська агресія змушує європейські країни переглядати свої миролюбні принципи та готуватися до можливого збройного протистояння з Москвою. Фінляндія, яка охороняє найдовший кордон НАТО з Росією, зможе почати накопичувати запаси наземних мін через шість місяців після офіційного повідомлення інших учасників договору та Організації Об'єднаних Націй про свою відставку. Парламент також дозволив експорт наземних мін під звичайними процедурами контролю за продажем зброї. Фінляндія приєднується до інших членів Європейського Союзу та НАТО, які межують з Росією – Литви, Латвії, Естонії та Польщі, у виході або плануванні виходу з договору, оскільки зростають побоювання щодо їхнього набагато більшого сусіда. Тим часом лідери НАТО готуються до визначального саміту, де буде встановлено нову планку витрат на оборону – п'ять відсотків від В В П. Це рішення стане найбільшою дипломатичною перемогою президента С Ш А Дональда Трампа, який роками критикував європейських союзників за недостатні витрати на оборону.
The NATO summit at The Hague next week will be a short and uh, sharp summit.
Саміт НАТО в Гаазі наступного тижня буде коротким і жорстким самітом.
Uh, it will be very much focused on uh, ensuring that we convey unity of thought regarding um, what is going on in Ukraine.
Він буде дуже зосереджений на забезпеченні того, щоб ми передали єдність думок щодо того, що відбувається в Україні.
And it is a summit that reinforces NATO's credibility, its leadership and unity.
І це саміт, який зміцнює авторитет НАТО, його лідерство та єдність.
It, it will be very much focused on five percent target, and that will be, um, that will be uh, the, the most relevant uh, uh, to say right now that it will be the focus of the discussion and also the outcome of, uh, of the NATO summit at The Hague.
Він буде дуже зосереджений на цілі п'ять відсотків, і це буде найбільш актуальним зараз, що це буде фокусом дискусії, а також результатом саміту НАТО в Гаазі.
Нова ціль передбачає збільшення традиційних військових витрат до трьох із половиною відсотків економічного продукту з нинішніх двох відсотків. Додаткове зобов'язання витрачати півтора відсотки на супутні витрати, такі як інфраструктура та кіберзахист, що підніме загальну суму до п'яти відсотків, яких вимагає Трамп.
Я думаю, що НАТО має бути на рівні п'яти відсотків.
Well, I think NATO should have five percent, yeah.
Ну, ви не можете зробити це на двох.
Well, you can't do it at two. I mean, at two percent, every country, if you're gonna have a country and a regular military, you're at four percent.
Я маю на увазі два відсотки. Кожна країна, якщо у вас буде країна та регулярна армія, ви на рівні чотирьох відсотків.
I think they should be, you know, they're in dangerous territory. I think they should be, they can all afford it, but they should be at five percent, not two percent.
Знаєте, вони в небезпечній території. Вони всі можуть собі це дозволити, але вони повинні бути на п'ять відсотків, а не два.
Uh, I'm the one that got them to pay two percent.
I will propose an overall investment plan that will total five percent of G D P in defense investment, three point five percent of G D P for core defense spending.
Я запропоную загальний інвестиційний план, який становитиме п'ять відсотків В В П в оборонні інвестиції, три з половиною відсотки В В П для основних оборонних витрат.
This is based on our cost to meet the new capability targets that ministers have just agreed, and one point five percent of G D P per year in defense and security-related investments like infrastructure and industry.
Це базується на загальних витратах для досягнення нових цілей спроможностей, які щойно погодили міністри, і півтора відсотки В В П на рік в оборонні та пов'язані з безпекою інвестиції, такі як інфраструктура та промисловість.
Аналітики вказують, що досягнення п'яти відсотків від мети означатиме, що європейські держави-члени фактично зможуть захистити себе з США або без американської військової присутності на землі. Однак випробуванням цієї цілі стане термін її досягнення.
Test of the target will be the timeline.
Випробуванням мети буде термін. Якщо термін реалізації буде фактично наданий на саміті, тому що є різні сприйняття того, що це може бути, чи це дві тисячі тридцять другий, дві тисячі тридцятий, дві тисячі тридцять п'ятий?
If the uh, implementation timeline is actually given at the uh, summit, because there are different perceptions of what it could be. Uh, is it twenty thirty-two, twenty thirty, twenty thirty-five? Uh, depending on which member states uh, spend how much on the defense spending, they have different perceptions of how and when they can achieve five percent.
Залежно від того, які держави-члени скільки витрачають на різні витрати, у них різні уявлення про те, як і коли вони можуть досягти п'яти відсотків.
Однак не всі європейські країни готові до таких радикальних змін у оборонних витратах. Іспанія ризикує зірвати саміт НАТО, чинячи опір головній меті оборонних витрат у п'ять відсотків. Прем'єр-міністр Педро Санчес надіслав листа главі НАТО Марку Рютте з проханням про більш гнучку формулу.
El Gobierno de España va a movilizar catorce mil cien millones de euros, de los cuales siete mil cuatrocientos millones de euros son nuevos
У своєму листі Санчес зазначив, що зобов'язання щодо п'яти відсотків було б не лише нерозумним, але й контрпродуктивним, оскільки це відволікло б Іспанію від оптимальних витрат і перешкодило би поточним зусиллям Є С зі зміцнення своєї системи безпеки та оборони.
Defense spending is extremely unpopular among uh, left-wing uh, voters in Spain.
Оборонні витрати надзвичайно непопулярні серед лівих виборців в Іспанії.
So, in fact, it was quite surprising that a left-wing government uh, was so keen on expanding the, the budget during, uh, during this legislature, as, as we saw few, uh, few weeks ago, ago with the president uh, willing to, to, to spend more money in, in, in defense.
Тому насправді було досить дивно, що лівий уряд так прагнув розширити бюджет протягом цієї легіслатури, як ми бачили кілька тижнів тому, коли президент був готовий витратити більше грошей на оборону.
But that was because elections were, were expected uh, farther away.
Але це було тому, що вибори очікувалися далі, або їх очікували через два роки.
No? They were expected two years ago, uh, two years uh, in two years. But right now, uh, the, the, the elections might, might be in few months.
Але зараз вибори можуть відбутися через кілька місяців, тому уряд буде більш неохочим схвалювати такі оборонні витрати, щоб уникнути покарання виборців.
So uh, the, the government would be more uh, unwilling to approve uh, this kind of defense spending in order to avoid uh, um, voters' punishment.
Іспанська позиція створює серйозну дилему для НАТО, оскільки будь-яка угода про підвищення оборонних витрат у відповідь на запит президента США Дональда Трампа потребуватиме одностайного схвалення всіх тридцяти двох держав-членів. Санчес наполягає, що Іспанії достатньо витрачати два відсотки В В П для задоволення оцінених інвестиційних потреб іспанських військових. У своєму листі іспанський лідер також зазначив, що поспішність досягнення п'яти відсотків зашкодить зусиллям Європейського Союзу стати самодостатнім у виробництві зброї, змушуючи держави-члени закуповувати обладнання поза блоком. Тим часом українське питання залишається центральним для майбутнього саміту НАТО. Президент України Володимир Зеленський підкреслює критичну важливість присутності України на саміті Альянсу.
На мій погляд, якщо Україна не буде присутня на саміті НАТО, то це буде перемога Путіна, але не над Україною, а над НАТО.
Аналітики попереджають, що відсутність сильного повідомлення про підтримку України може послабити позиції Альянсу.
If Uh, there is not a strong message sent uh, at the summit um, in its communique that uh, the alliance stands for Ukraine uh, and, uh, and its territorial integrity and sovereignty, then I think uh, we are seeing a weak uh, message from NATO.
Якщо в комюніке саміту не буде надіслано сильного повідомлення про те, що Альянс підтримує Україну та її територіальну цілісність і суверенітет, то, я думаю, ми бачимо слабке повідомлення від НАТО.
Водночас конфлікт на Близькому Сході продовжує ускладнювати геополітичну ситуацію. Війна Ізраїля та Ірану створюють додаткові виклики для західних союзників, які намагаються зосередитися на російській загрозі. Трансформація європейської безпекової архітектури відбувається на тлі найсерйознішого виклику з часів Другої світової війни. Від рішення Фінляндії про вихід з договору про заборону мін до суперечок про оборонні витрати в НАТО, Європа переосмислює свої підходи до колективної оборони. Майбутній саміт НАТО в Гаазі стане визначальним моментом для трансатлантичного альянсу. Успішна угода про п'ять відсотків оборонних витрат може стати переломним моментом у європейських зусиллях стати самодостатніми у сфері безпеки. Проте опір таких країн, як Іспанія, показує, що політичні реалії внутрішньої політики можуть ускладнити досягнення консенсусу. Водночас рішення Фінляндії та інших балтійських країн про вихід з договорів про обмеження озброєнь свідчить про готовність Європи адаптуватися до нових безпекових реалій. Ці кроки відображають усвідомлення того, що традиційні підходи до миру та роззброєння можуть бути неефективними у протистоянні з авторитарними режимами, готовими використовувати силу. Питання залишається відкритим. Чи зможе Європа знайти баланс між необхідністю зміцнення оборони та збереженням своїх соціальних і економічних пріоритетів? Відповідь на це питання визначить не лише майбутнє європейської безпеки, але й саму природу трансатлантичного партнерства в умовах зростаючих глобальних загроз. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.